Зарубіжна література, восьмий клас, ВАУ-урок, тема уроку Вільям Шекспір, Геній англійського Відродження та його безсмертні сонети. Урок розпочинається, це ВАУ-урок розпочинається із інтерактивної розминки «Вмикаємо мозок», де учнів очікують тести за творчістю Петрарки. Вчитель може собі скопіювати у свій аккаунт дані тести і дати їм їх учням. Далі ми продовжуємо працювати, і у нас вау-момент.
Уявіть, людина, яка створила найвеличніші твори світової літератури, залишається загадкою.
Так, декілька загадок від Шекспіра, і протягом уроку ми маємо ці загадки розгадати. Ми занурюємося у контекст, є мета уроку, є модель пірата і актуалізація знань. Далі ми переходимо до англійського Відродження і до творчості Шекспіра. У нас блок «Основний зміст і робота з текстом». Вільям Шекспір. Життя, театр та вічна таємниця. Спочатку ми знайомимося із біографією поета, де був його початок, ранні роки, освіта, лондонський прорив, театр «Глобус» та знайомимося із трьома періодами творчості поета. Далі мова йде про шекспірівське питання, яке ми намагаємося пояснити учням, і творча спадщина. Знайомимо також учнів із шекспірівською формою сонета та із смаглявою леді. В презентації представлено три сонети Шекспіра, які побудовані за таким принципом. Спочатку учні знайомляться зі змістом, далі обговорення, потім вчитель переходить до уточнення аналізу учнів, і цьому я присвятила по два слайди для кращого розуміння змісту сонетів Шекспіра. Сонет шістнадцятий представлений ось так.
Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець, то не любов, що розцвітає.
І так далі. Повністю відеоролик ви зможете побачити, придбавши презентацію, і переглянути його разом з учнями. Далі йде аналіз даного сонета, от, е, як гімну вічному коханню. Є е, підсумковий аналіз вчителя. А от уже сонет
Корал ніжніший за її уста, не білосніжні пліч її овали, мов з дроту чорного коса густа.
сто тридцятий читає, як бачимо, сам Шекспір. Далі у нас аналіз. І, власне, на цьому завершується така поетична частина. Ми проговорюємо про Шекспіру українською мовою, відведено цьому декілька слайдів. У нас є робота в групах, і далі ми переходимо до аналітики та осмислення. В цьому блоці учнів очікує ряд цікавих завдань. Це і творче завдання, це робота зі штучним інтелектом, це тести на перевірку знань, це е, різнорівневі завдання е, ДОК. Таким чином ми доходимо до рефлексії от, і до завершення мікротрансформації. Ми е, учням ставимо запитання, наскільки близька ця тема сучасному учню, наскільки це було цікаво, і також у нас є підсумкові запитання, різнорівневе домашнє завдання. І, власне, на цьому завершується урок за вивченню творчості сонетної Вільяма Шекспіра, і ми підводимо підсумки і на цьому завершуємо. Отже, такий, така презентація буде сприяти глибокому вивченню поезії Шекспіра і зацікавленню до його творчості, зокрема, сучасні візуальні елементи, красивий дизайн, все це буде сприяти вашому ефективному уроку.